Сьогодні ми познайомимося з головним механіком цього підприємства. Я Ден.
КАМАЗ, наприклад, посипає тільки взимку. Те ж саме виконує функцію автомобіль МАЗ.
А можете показати її в дії? Я ж правильно розумію, якщо зняти цю установку,
Ми знімаємо установку, знімаємо навісне обладнання, і машина виконує функцію самоскиду.
Всім привіт, я Аня! І це перший сезон, другий випуск програми «Ботур!» І вже вдруге ми в гостях у комунального підприємства БГБУ ЖКГ. Сьогодні з нами керівник комунального підприємства Віктор. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що це за машинка позаду нас?
Це Дулєва Велоче 5000, це конвейерно-вакуумна підмітальна машина, але в народі всі її по-простому називають пилосос.
А які функції вона виконує взагалі? Для чого вона?
Цей спецавтомобіль виконує прибирання доріг, тобто вулиць з твердим асфальтованим покриттям, як всі ми з вами бачимо навесні зазвичай, після зимового періоду, після посипки доріг. Обабіч дороги багато під дорожнім бортом, багато піску, землі і всякого, всякого різного бруду, який, власне кажучи, і прибирає забирає в свій бункер цей автомобіль.
Угу. Угу. А чим вона особлива?
З самої назви випливає конвейерно-вакуумна. Зазвичай це вже два різних автомобілі виконують цю функцію. Є окремо конвейерні машини, які прибирають крупну фракцію бруду на дорозі, і є вакуумні. Тому фактично ця автівка замінює три різних спецавтомобіля і тим самим унікальність її в поєднанні трьох абсолютно різних функцій, які зазвичай виконують три різні спецавтомобілі.
А чи можна посидіти за кермом?
Звичайно.
А де?
Тут.
А чому тут?
Тому що абсолютно нормальне явище, так як для країн, в яких правосторонній рух, дані спецавтомобілі йдуть з кермом, розташованим справа, а не зліва, як в легкових автомобілях та іншій техніці. Чому? Це пов'язано з тим, щоб водій, він же виконує функцію оператора цього автомобіля, щоб він міг бачити щітки і безпосередню близькість до бордюру, щоб їх не зламати. Тому
Ну, справді унікальна машина. А скільки коштує її обслуговування в порівнянні з іншими, можливо?
Ця автівка дійсно на порядок дорожча, ніж всі інші автомобілі в обслуговуванні. Це, ну так би мовити, не знаю, для порівняння, як в легкових автомобілях, це Феррарі в світі спецтехніки. І для прикладу, один із розхідних матеріалів, такий як конвейерна лента, стрічка, яка закидає фактично все це сміття з дороги в бункер цієї автівки. Це розхідний матеріал, який треба раз на декілька років замінювати, вартує близько 2600 євро. Тому, звичайно, це значно дорожчі матеріали, значно дорожче обслуговування, ніж іншої техніки, яка є в автопарку підприємства.
Ну, слухайте, справді luxury машина. А чи виправдано взагалі її утримання? Чи раціонально це?
Звичайно, так, не дивлячись на те, що не всі громади можуть собі дозволити купити таку автівку, але вона дає економію коштів з першого дня свого використання. Тому що для, як я казав раніше, виконання цієї роботи потрібно три різних автівки, три мінімум водії, і відповідна кількість паливно-мастильних матеріалів і запчастин буде в три рази більшою. Тобто ця машина раціонально замінює три одиниці техніки. Тут один водій, він же оператор, і продуктивність її праці не гірша, ніж у цих трьох автомобілів окремо взятих. Відповідно, однозначно є великий плюс, і в тому числі і економія коштів у використанні саме таких автомобілів.
Дуже цікавий автомобіль. Дякую вам за те, що розповіли, за таке інтерв'ю ексклюзивне. До наступних зустрічей.
Дякую вам.
Все, дякую за день. Все, побачимо.
Дякую вам.
Хоча, чуєте, в мене таке трошки неформальне питання, ну, поза зйомками. От ваша машинка така цікава, а вона може одну людинку прибрати?
Брудну – так. Але можемо домовитися.
Приємно з вами працювати.
Скажи щось.
Так що ми знімаємо вже?
Я знімаю.
А сказати мотор щось там, ні?
Мотор.
Хорошо. Всім привіт, я Аня. І це програма. Пошла я в жопу.
Давай, давай.
Ви уверені?
Конечно.
Йо. Леся, що то не туди ти зайшло шоу?
Ти типа
Леся на це не погоджувалась.
приходиш, ну, починаєш йти, підходиш, починаєш роздягатися і так, а таке питання, я можу людину передати?
А, типа, да. Це звучало не так, як не чутно. Тобі чутно мене? Ща. Дайсон? Ні-ні-ні, це я помню. Що у нас на огляді сьогодні, да?
Пилосос. Та не Дайсон Дулєво, он за тобою стоїть, подивись.
Красуня.